двадцять дев'ятого грудня минає сімдесят років з того дня, коли після тяжких боїв Коростень було повністю звільнено від німецько-фашистських загарбників. А двадцять сьомого грудня біля військово-історичного комплексу «Скеля» до цієї пам'ятної дати було відкрито меморіал слави, який увічнює безсмертний подвиг тих, хто захищав та визволяв місто Коростень у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках під час Великої Вітчизняної війни. Урочисто відкрити меморіал запросили міського голову Володимира Москаленка, голову Житомирської облдержадміністрації Сергія Рижука, голову міської ради ветеранів Леоніда Слобожана та мецената, депутата міської ради, без якого не було б меморіалу, Олега Головічука. Гідне вшанування подвигу героїв Великої Вітчизняної війни, збереження історії перемоги та турбота про ветеранів – одне з найважливіших завдань міської влади та громади, наголосив міський голова.
сімдесят років тому назад тут були страшні великі бої. Ми знаємо, що наше місто – це місто бойової слави. Ми цього добиваємося. Я впевнений, що буде прийнятий закон про міста бойової слави району.
Володимир Москаленко запропонував всім покласти квіти до меморіалу слави, тим самим вшанувавши героїв, що ціною власного життя боронили Коростень від ворога. Щоб відзначити цю знакову для міста Коростеня подію, зібрались представники громадських організацій, керівники підприємств та установ, депутати, ветерани, школярі. Приїхав і голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Рижук.
Я від душі щирого серця. Ви, як місто бойової слави, я б сказав, чи не найкраще утримуєте естафету поколінь і тримаєте в своїй пам'яті і передаєте по естафеті нащадкам бойові, ратні і трудові подвиги.
День, коли після важких років окупації та жорстоких боїв прийшов мир, лишається особливим в історії Коростеня. Про ці події нагадують братські могили, пам'ятники, що дбайливо зберігаються коростенцями, зазначив голова міської ради ветеранів Леонід Слобожан.
Шести тысяч, более пяти тысяч было. Тяжело было нашим войскам отстоять наш город. За время оккупации фашистами города Коростеня фашисты его почти уничтожили. Конечно, мы победили.
На жаль, з кожним роком ветеранів залишається все менше, і до сімдесятиріччя Великої перемоги всі не доживуть. Тож нехай ця дата та відкритий меморіал стане ще одним доказом того, що коростенці пишаються своїми героями-визволителями. А святкування сімдесятої річниці визволення Коростеня є ще однією нагодою, щоб подякувати їм за мир і спокій.